Свою роботу міжвідомча комісія Міністерства захисту довкілля розпочала о 9:30 з огляду Домбровського кар'єру. За словами начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської облдержадміністрації Андрія Пліхтяка, видобували солі на кар'єрі до 2007 року. Це єдиний кар'єр, який експлуатували відкритим способом, і на ньому проводили видобуток калійних солей. Поки кар'єр працював, насосні станції відкачували звідси поверхневі води. Однак після припинення видобутку кар'єр почав заповнюватися водою.
В даному кар'єрі відбувається розчинення калійних солей і свого роду це є розсоли. Десь на приблизно по дослідженнях на сьогоднішній день на поверхні цього кар'єру мінералізації є 10 мг на літр до 10 мг на літр, але на дні кар'єру набагато більше мінералізація, тобто десь близько до 400 мг на літр. Відповідно, попадаючи в галечниковий горизонт, тобто водоносні горизонти, існує загроза і засолення водоносних прісних підземних вод.
Ще однією проблемою Домбровського кар'єру є водні ерозії, які утворилися з північного боку. З цього боку також протікає річка Сівка, яка дренує кар'єр і він заповнюється водою. Минулого року під час паводку стався прорив, і вода зайшла в кар'єр. Все через те, розповідає голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко, що колись кар'єр будували прямо в руслі Сівки, а саму річку штучно відвели поза межі.
І от за ці 30-40 років річка повертається в своє русло. І ми бачимо, що в 2020 році, коли були страшні зливи, Сівка таки прорвала цей борт і почала, вона рухається сюди. І в цьому є загроза, тому що прісна вода Сівки тепер поповнює солоний басейн, оцей солоний Домбровський кар'єр. Катастрофічно швидше будуть збільшуватися рівень, і ця солона вода може зайти в течію Сівки і далі забруднювати, мати транскордонний вплив.
Домбровський кар'єр перебував у власності акціонерного товариства «Оріана». Коли його визнали банкрутом, за словами міського голови Калуша Андрія Найди, тут було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Оріана Еко».
Оріана Еко повинна була тими статутними фондами починати, ну, якби розробку виробництва тих калійних добрив наших, переробку розсолів, але, на жаль, вони тобто навіть ні експериментальні установки не зробили, ну, можливо, десь і зробили, але не в Калуші. І практично ні в Калуші не ведуть ніякої діяльності. Оці Домбровський кар'єр, так, це якби передали їх, практично це якраз якби їхня власність. І будь-хто зайти, наприклад, на той самий Домбровський кар'єр він не може, оскільки це треба погоджувати з Оріаною Еко.
Інші об'єкти, які оглянули члени комісії, це хвостосховища з відходами від калійного виробництва. Перше хвостосховище має площу 54 гектари, яке вміщає близько 4 мільйонів метрів кубічних відходів.
У 93-му було рекультивовано, але повністю не завершена верхня частина рекультивації. І як ми бачимо, що в результаті То, що ми говорили на кар'єрі, що незамітно, якраз от хвостосховище в результаті опадів, в результаті того, що незавершена рекультивація, вимиваються розчини солей, так звані мирабіліти. Ці мирабіліти, відповідно, вимиваються. Відповідно, ми розуміємо, що воно йде забруднення в даному випадку від хвостосховищ і ґрунтів, і поверхневих вод. І ці всі води, це все рухається річка Кропивник, річка Сівка.
Найближче до кар'єру та хвостосховищ розташоване село Кропивник. До найближчих будинків поруч останнього близько 500 метрів. Взимку в полях просів ґрунт. Тепер на цьому місці утворилася водойма. Володимир Тимчук живе у Кропивнику. Каже, переживає через небезпеку, яку хвостосховище несе для села.
Хвостосховище може в будь-який момент прорватися, і це буде просто піде на село і сильовий потік, як сказати. Частина долішнього села може бути зметена тим соловим потоком. Там мільйони кубів, скільки точно, я не знаю, скільки того розсолу густого і так далі, але це є страшна небезпека.
Після огляду об'єктів комісія провела засідання в Прикарпатському національному університеті. Підсумку її члени вирішили запровадити програму, розроблену Івано-Франківським національним університетом нафти і газу. Вона повинна допомогти уникнути надзвичайної ситуації на Домбровському кар'єрі.
Це комплексний підхід, це і моніторинг води, це і всі дослідження по ґрунтах, всі дослідження по динаміці самого Домбровського кар'єру, хвостосховищ і всіх об'єктів гірничо-промислового регіону міста Калуша. Тобто ця програма дасть нам можливість отримувати дані в такому, скажімо, постійному, сталому форматі.
Вартість запровадження програми – 4,5 мільйони гривень. Розрахована вона на 2 роки. Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.